У той час прийшов Ісус в землю Гадаринську, що навпроти Галилеї. Коли ж він зійшов на берег, зустрів його один чоловік з міста, що впродовж багатьох років мав бісів, і не вдягався в одяг, і жив не в домі, а в гробницях. Побачивши Ісуса, він закричав і припав до нього, і гучним голосом сказав: що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Вишнього? Благаю тебе, не муч мене. Бо Ісус наказав нечистому духові вийти з цього чоловіка, тому що він багато років мучив його, і зв'язували його ланцюгами залізними і кайданами, і стерегли його, але він розривав пута і гнав його біс у пустелю. Ісус запитав його, як твоє ім'я? Він же сказав: Легіон, бо багато бісів увійшло в нього. І вони благали Ісуса, щоб не звелів їм іти в безодню. А там на горі паслося велике стадо свиней, і біси благали його, щоб наказав їм увійти в них, і дозволив їм. Біси, вийшовши з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро і потонуло. Пастухи, побачивши те, що сталося, втекли і розповіли в місті і по селах. І вийшли люди побачити, що сталося. Вони прийшли до Ісуса, знайшли чоловіка, з якого вийшли біси, одягненого і при своєму розумі, котрий сидів біля ніг Ісусових, і злякалися. Бо ті, що бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І весь народ краю Гадаринського просив його відійти від них, бо їх охопив великий страх. Він увійшов у човен і повернувся. Чоловік же, з якого вийшли біси, благав його, щоб бути з ним. Але Ісус відпустив його, сказавши: повернись у дім твій і розкажи, що зробив для тебе Бог. Він пішов і проповідував по всьому місту, що зробив для нього Ісус.